Добрий день, шановні колеги. Мене звуть Анікін Іван Олександрович. Я медичний директор Запорізької обласної дитячої лікарні з перинатальним центром. Я хочу вас запросити на зустріч, на майстер-клас з лекцією, яка відбудеться на відносно новій навчальній платформі LibraMed. Ця зустріч відбудеться 22 травня цього року в онлайн режимі, і наша зустріч, наш майстер-клас буде присвячений такої важливої тематиці, як надання допомоги особливості виходжування пізніх недоношених дітей, тобто тих, які народилися в термін 33-36 тижнів гестації, а також особливості надання допомоги та виходжування дітей, які народилися від жінок з цукровим діабетом. Запрошую ще раз прийняти вас участь. Думаю, що це буде цікаво. До того ж, цій тематиці взагалі у літературі, у якихось навчальних програмах завжди приділяється менше уваги, наприклад, у порівнянні з дітьми, які народжуються передчасно народженими менше 32 тижнів. Отже, запрошую вас, думаю, що буде це цікаво взаємно. Отже, до зустрічі на платформі LibraMed.